Четверта книга Псалмів. Псалом сто третій. Бог є любов. Давида. Благослови душе моя Господа, і все нутро моє Його святе ім'я. Благослови душе моя Господа, і не забувай усіх добродійств Його повіки. Він прощає усі твої провини і зціляє всі твої недуги. Він визволяє життя твоє від згуби, вінчає тебе ласкою і милосердям. Він насичує благами дні твої і силою орла наповнює життя твоє. Господь чинить справедливість і правосуддя для всіх, хто зазнає утисків. Він об'явив Мойсеєві свої дороги і діла свої синам Ізраїля. Милостивий Господь і милосердний, повільний до гніву і сповнений любові. Не буде він вічно змагатись і не буде гніватись повіки. Не за гріхами нашими він чинить із нами і не відплачує нам за діла наші. Бо як високо небо зноситься над землею, таке велике його милосердя для тих, що його бояться. Як далеко схід від заходу, так він віддалив від нас провини наші. Як батько милостивий для синів своїх, так Господь милостивий для тих, які його бояться. Бо він знає, з чого ми створені, і пам'ятає, що ми є порох. Дні бо людини мов трава, цвітне вона, немов квітка в полі, повіє над нею вітер, і її немає, і місця її більше віднайти не можеш. Милість же Господня від віку і до віку над тими, що його бояться, і справедливість його над дітьми дітей тих, які зберігають завіт його, і про заповіді його пам'ятають, щоб їх зберігати. Господь на небі утвердив престол свій, своїм пануванням огортає всесвіт. Благословіть Господа ви всі його ангели, повні моці і сили, ви, що виконуєте всі його веління, і слухаєте голос його слова. Благословіть Господа ви, всі його небесні сили, слуги його, які виконуєте його волю. Благословіть Господа усі його творіння, по всіх місцях його царювання. Благослови душі моя Господа.
Коментар до сто третього псалма. Псалом сто третій написаний в жанрі благословення і відзначається глибоким теологічним змістом, адже оспівує блаженство прощених грішників, яких Бог не карає за їхні злочини, лише в своєму великому милосерді прощає беззаконня та обдаровує своєю ласкою. З огляду на змальовану духовність, наш псалом споріднений з псалмами шістнадцятим, двадцять третім та сімдесят першим і вважається однією з найпрекрасніших сторінок Біблії. Провідною думкою псалма є твердження «Бог є любов», запозичене першим листом Йоанна Апостола чотири вісім. Ця ж думка властиво вказує на теологічну та поетичну глибину твору. Псалом сто третій близький юдаїзму, який його використовує в часі літургії покутної урочистості Кіпур. Псалом складається з двадцяти двох стрічок, згідно кількості букв єврейського алфавіту, які вказують на повноту та досконалість, до якої прямує автор. У другій стрічці зустрічаємо ще один наказ, виражений у негативній формі «не», що вказує на ціль твору. Текст псалма є великим закликом до того, щоб не забувати Господа. Не дивно, що Псалом сто третій відіграв велике значення також в християнській традиції і в усій східній культурі. Структура псалма розпочинається і закінчується подібним закликом в наказовій формі «Благослови, благословіть» два рази на початку і чотири на закінчення, в такий спосіб показуючи, що головною метою гімну є повторення ключового слова, яке прославляє Бога. Основний текст ділиться на дві секції. У першій, четверта-десята стрічки, прославляються любов і Боже прощення. Господній лик у псалмі змальований за допомогою таких характеристик, як лагідність, милосердя та милість. Це одні з найкрасивіших дев'яноста дев'яти біблійних синонімів імені Господа, серед яких є інші дієприкметники – той, хто прощає, той, хто зцілює, той, хто є відкупителем і інші. У другій секції, одинадцята-дев'ятнадцята стрічки, вічна любов Бога і слабкість людини змальовані близькими одна до одної. Божа любов означена за допомогою єврейського кореня «рхм» та натякає на незбагненну любов, яка подібна до співчутливого материнського лона.
Щоб передати глибину Божої любові, автор вживає три образи, серед яких два перших, одинадцята-дванадцята стрічки, доповнюють один одного і вказують на два виміри простору – вертикальний, одинадцята стрічка, та горизонтальний, дванадцята стрічка, що охоплюють в такий спосіб усі космічні виміри в одному символі нескінченності. Дивитись також Ісаї п'ятдесят п'ять, вісім, дев'ять і Псалом тридцять шість, шість, сім. Третій образ натомість відноситься до психологічної глибини любові Отця, тринадцята стрічка. В такий спосіб автор змальовує ідею Бога Отця також по відношенню до окремої взятої людини, а не лише до народу Ізраїлю. Структура одинадцятої-тринадцятої стрічок має кіастичну форму і побудована на зразок «як, так, так, як». Інші два образи змальовують слабкість людської природи. Першим образом є класична метафора глини, сформованої майстром, чотирнадцята стрічка, який вже був присутній у Буті два, сім, а також у східній мудрості. У єгипетському дидактичному творі Амен М О П читаємо: «Людина є глиною і соломою сформовані Богом». Другий образ ми вже зустріли в Псалмі дев'яносто, п'ять, шість, дивитись також Ісаї сорок, шість, вісім. І ним є вид красивої і розквітлої квітки на зеленому полі. Вітер з пустелі віє на неї своїм вогняним подувом, і тому вона засихає. Бог, однак, похиляється над цим грішним творінням, яким є людина, і огортає її своєю милістю, яка триває від віку і до віку. сімнадцята стрічка. На початку та на закінчення псалма дев'ять разів зустрічаємо неозначений займенник «все», який вказує на універсальний характер композиції твору. На початку твору автор торкається теми гріха, третя, десята і дванадцята стрічки, і згадуються всі три іменника, якими Старий Завіт говорить про гріх, провини, гріхи та злочинства. Можемо сказати, що відношення Господа до грішника є провідною думкою твору. Покладаючись на віру в Бога, проголошує псалмопівець, ми вийдемо з слабкості та упадків і зануримося в нескінченності та вічності. Вираз «ті, що його бояться» вживається двічі, щоб ідентифікувати всіх, хто воспівує хвалу Богові словами цього твору. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.